Вітаємо вас знову на подкасті «МЕТАморфози». Рубрика «Коли військові повернуться додому». Я ведучий Володимир Швець, і у нас знову в гостях військовий капелан дев'ятнадцятої ракетної бригади «Свята Варвара» отець Даниїл Тарнавський. Щиро вітаємо вас.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки. Зразу хочу дякувати, і це щиро, за те, що ви, ви капелан, і ви виконуєте свою місію. Але також ви священнослужитель. І це теж важлива місія. І ви мали б знати, як священнослужитель, щось таке, чого не знає, ну, там багато людей, я так думаю, і можете навчити, тому що частина вашої роботи – це просвітницька робота. І в мене питання зараз такого характеру, воно, можливо, більш філософське, але ми потім знову перейдемо до військових реалій, воєнних реалій. Скажіть, будь ласка, як ставитися до життя? Життя – це щось складне, чи, чи, це, чи це щось таке просте, яке можна легко перейти? Там, і, і, ну, чому я питаю? Тому що хочеться очікувати простого життя. Ось. Але коли зустрічаються якісь проблеми в, в людини, то, ну, ставлення таке, наче це ем, якесь, ну, зразу покарання за, за щось. Ну, що це не таке життя, це вона, ну, такі якісь речі. Загалом, яке життя? Це головоломка, чи це, чи це щось просте, що можна просто прожити легко?
Бачите, що е, життя людини – це є дорогоцінний дар Божий. Е, насамперед ми повинні усвідомити, що кожному з нас випав унікальний шанс жити на цій землі. Е, людина, яка приходить у цей світ, вона приходить з усіма трьома складовими за вченням церкви. Це є дух, це є душа і є тіло. І людина своє земне життя проживає, і яка роль кожного з нас – це служіння Богу. А служити Богу – це означає і служити своєму ближньому. Ми маємо з вами десять заповідей Божих. І якщо умовно ці заповіді поділити на таких два види, підвиди служіння, то з першої по четверту заповідь це як є, як має відноситися людина до Бога, і з п'ятої по десяту заповідь включно, як має відноситися людина до людини. Як ти, якщо ти служиш своєму ближньому, це означає, що ти служиш Богу. І служіння насправді один одному полягає в тому, що ми і служимо одночасно Богу, тому що в обличчі кожного з нас ми бачимо образ і подобу Божу.
Святе Письмо нам каже, що золото виплавляється в горнилі, а людина у спокусах.
Угу.
І не буває так, щоб людина життя прожила все гладко, все добре, без ніяких, скажімо, таких всплесків емоційних, нестабільних. Все життя людини – це є певна синусоїда. То вгору, то вниз, то вгору, то вниз. Чорне обов'язково супроводжується білим, біле супроводжується чорним. Як свого часу нам каже передання ось церкви, що свого часу, коли цар Соломон, він мав перстень на руці, і там були написані слова, від яких йому підіймався настрій, коли він був сумний, і він сумував, коли в нього був гарний настрій. На персні було написано: і це пройде.
І все так буде.
Так, завжди в житті все проходить і все в житті міняється.
Угу.
Але людина повинна усвідомити, що сама ціль життя, ціль життя – це служіння своєму ближньому, служіння Богу і служіння людям. Це є основна ціль життя людини. І сказати, що життя, воно насправді, якщо подивитися з філософської точки зору, що життя людини, воно є якимось непростим, то це є неправда. Тому що всі обставини, які нас оточують, вони не, за, не заряджені негативом чи позитивом. Вони заряджені нашим сприйняттям. Якщо ми його сприймаємо так, як волю Божу, і ту обставину, яка випала, з якою нам цей день потрібно пройти, то насправді це дуже буде добре. Але людина може цю ситуацію сприйняти критично. Чому? Тому що в силу непевних обставин її земного життя, які відбулися до того, з певним настроєм, як людина це сприймає, з певною подачею, як людині ця інформація подається. Тому що одну і ту інформацію можна подати під абсолютно різними кутами, і людина її може сприйняти абсолютно по-різному. То тому це залежить, як людина це сприймає. Якщо подивитися з е, релігійної точки зору, то все, що нам посилається Богом, ми повинні завжди сприймати як за волю Божу. І часто густо можна почути такі слова: «Отче, а де був Бог, коли розстріляли мою родину?» Чи «Отче, де був Бог, коли трапилося так, що в мене такі сталися обставини в житті, що я зневірився в, Бо... в, в волі Божій і в промислі Божому?»
Ми повинні розуміти, що часто густо Господь попускає певні обставини в житті людини. І не потрібно ніколи з Богом вибудовувати торгових відносин. Тому що часто густо це у місті Хмельницькому є така негативна тенденція. Місто Хмельницький ні для кого не секрет, що це є місто підприємців. І щоб щось отримати, потрібно щось дати. Часто підприємець може зайти до церкви, запитати. Я пам'ятаю ще раніше, коли я був парафіяльним священником, «Отче, а до якої мені помолитися ікони, щоб в мене йшов бізнес?» Бог – це не є якийсь найвищий торговий агент, який владновує, владнає фінансові обставини чи економічний рух коштів в житті людини. Бог – це є та людина, це є та особа, яка лише це може поблагословити і спровадити на добре, якщо для людини це добре. І часто густо буває так, що для людини це шкідливо, і Бог це для людини ніколи не пошле. А буває, що людина лише подумає, і Господь їй вже це відкриває. Тобто це нічого є поганого немає, коли ми маємо ці кошти, якими ми володіємо, але дуже погано, коли вже, вже ці кошти володіють серцем людини. Тому що вже, як каже Святе Письмо, що мамона Бог їх, тобто кошти вже заволоділи серцем людини. І е, тут потрібно усвідомлювати, що людина, вона всю інформацію, яку вона отримує, вона може її використати як на добре, так і на зле. І життя людини, воно присвячене для того, воно даровано кожному з нас для того, щоб ми жертовно служили один одному. І ніхто ніколи до кінця не буде знати Божу волю і Божий промисел щодо кожного з нас. Тому що одна людина народжується, Господь її благословляє бути багатим. Іншій людині благословляє бути одиноким. Ще іншій людині благословляє стати військовим. Ще іншій людині благословляє бути великим провідником народу, українського народу. Чи, скажімо, ми маємо також, до прикладу, з історії Святого Письма великий проводир ізраїльського народу Мойсей, який був гугнивий, який заїкався, як ми кажемо, і він на дев'ятому десятку виводив ізраїльський народ із єгипетського полону. Господь кожному з нас благословляє своє. І я би сказав, що Священний обов'язок кожного з нас розпізнати той, той дорогоцінний дар Божий і прожити його так, як, як, який талант дав для нього Бог. Тому що людей безталанних немає. Кожна людина має свій талант. Один проповідує, інший гарно пише, ще інший гарно е, зображає картини, ще інший може писати е, гарні музичні твори. В кожного з нас є свій талант. І цей талант в житті кожного з нас він повинен розглянути.
Ви зараз наділяєте змістом життя кожної людини, абсолютно тим, що ви зараз говорите. Ну, пошук себе, розуміння Божої волі в своєму житті, для чого я призначений, і яка моя роль, і чим мене Бог обдаровує для того, щоб я міг це віддати іншим людям. Ну, це, це додає сенсу, глибокого е, сенсу. Але цього, ну, прагнути потрібно, до цього рухатися. Дякую. Але ви сказали таку фразу, е, яка ускладнює життя. Ви сказали, що ніхто ніколи до кінця не буде знати Божої волі щодо свого життя. А мені, як людині, хочеться самому контролювати своє життя і розуміти, що мене чекає там через годину, завтра. Один чоловік казав, я люблю повторювати цю фразу, бо вона кумедна насправді. Хоча, каже, коли я молюся до Бога про гроші, то каже, мені треба завжди на день раніше і на десять відсотків більше, щоб я почував себе <laughs> добре і в безпеці.
Так, так.
Ну, оце і є складність. Але з іншого боку, розуміння того, що ви говорите, Бог направляє так, як Він знає, згідно того, як Він нас створив, то таке саме пізнання Бога, воно заспокоює, дає рівновагу, певно. Ось, але ми живемо все-таки е- в умовах війни. І ті питання, які вам ставлять, їх дуже багато насправді, подібних питань. І такі питання десь пов'язані зі страхами, які ходять серед людей, що ми ж говоримо, коли військові повернуться додому. Ось військові повернуться, вони будуть там травмовані, вони будуть злі, у них буде зброя, вони будуть там чинити якісь недобрі речі. І знову ж згадується мені а, приклад, а, коли вийшло два чоловіка з в'язниці і стоять перед полем, і не, не з в'язниці, з колонії, не з колонії, а з, з концтабору. Стоять перед полем з колосками. Ось. І, і один йде в поле там пройтися, а інший каже, ти ж ламаєш колоски. А той перший каже, слухай, нас ламали, я не можу зараз так. І от є такий страх, що ось над ними Вони переживали страшні речі. І чому б, коли повертаються, чому б вам не відчути те, що ви пере... ну, ми пережили? Як до цього ставитися, чи накручувати себе, не накручувати? Як потрібно думати, мислити загалом цивільним людям, щоб зайве себе не, не, не накрутити, щоб упереджено ставитися, от вони там злі з автоматами прийдуть. Ось. А навпаки, щоб приймати. Скажіть, будь ласка.
Ми повинні розуміти, що страхи, які беруться серед людей, вони мають своє підґрунтя, але часто густо вони є домишлені, додумані. Якщо змоделювати ситуацію, подивитися, наприклад, стоїмо ми на дорозі і до нас підходить правоохоронець, який, як нам здається, прискіпливо до нас відноситься. Запитавши, де ти взяв таку машину, а чому я не можу такої машини мати? Ось, коли там є безліч ситуацій різних про відносини полісменів і е, цивільного населення. Е, якщо поглянути на корінь цієї проблеми, е, то ми побачимо, що в глибині цієї проблеми лежить не досить гарне відношення до особи, яка з часом стала полісменом, оточуючих. Чи над ним знущалися у школі, чи над ним знущалися в родині, чи було певне насилля, булінг, можливо, можливо, навіть і стигмація якась.
Угу.
І, е, власне, ці психологічні проблеми зробили вже одну велику проблему. Оце прискіпливе відношення до інших людей, і отримавши зброю в руки, він розуміє, що в нього є якісь права.
Влада.
Влада і можливість принизити іншу людину, її честь і гідність.
Угу.
Але з іншої сторони, коли в нас трапляється проблема, коли в нас трапляється якась ситуація, яка потребує правового врегулювання, ми що робимо? Звертаємося до поліції.
Угу.
І ми шукаємо все ж таки вирішення в правовому полі нашої проблеми. Е, плюс-мінус та сама буде і є проблема щодо відносин, взаємовідносин між військовими і між цивільним населенням. Якщо ми подивимося зону проведення бойових дій, е, є окремі військовослужбовці, є окремі офіцери, які відповідають за взаємини між військовослужбовцями і цивільним населенням.
Угу.
Це є окремі військові, і ця служба називається цивільно-військове співробітництво. Тобто кожен офіцер, він повинен усвідомити, що його дії в майбутньому спричинять певний якийсь резонанс.
Якщо, знову ж таки, моделюємо ситуацію, розвертався Б Т Р і пошкодив паркан для бабусі.
Угу.
Тобто, що ми будемо робити? Один відповідає, ми одразу цей парканчик будемо лагодити для цієї бабусі. Але інший відповідає, ми його лагодити не будемо, тому що тут проходить зона бойових дій, завтра може і будинку не бути. І праві перші, і мають рацію другі. Якщо я бачу дитину, яка е, постраждала внаслідок бойових дій, яка залишилася без, без дому, е, батьки якої проживають у підвалі будинку, і я маю біля себе дві банки тушонки. Я цій дитині її дам. І ця дитина це запам'ятає на багато-багато років. Насправді ніхто не згадає через десять, п'ятнадцять, двадцять років, який одяг ми вдягали, на якій машині ми їздили, які слова ми казали, але запам'ятають добре, що доброго ми або поганого ми зробили. Наші дії запам'ятовують дуже швидко. Те саме стосується військовослужбовців. Потрібно обов'язково відділяти ось цю всю інформаційну масу і з неї витягувати це зерно раціональності, що є правдиве.
Угу.
За що бореться військовослужбовець? Військовослужбовець бореться за територіальну цілісність нашої держави. Звичайно, це є та категорія людей, в яких дуже гостро загострене почуття справедливості, які після закінчення бойових дій будуть добиватися певної справедливості. Тому що нікому не секрет, що Україна, вона має певні прогалини і в правовому забезпеченні, і в боротьбі з корупцією, і багато-багато-багато інших складових, які не потрібно сьогодні нашим слухачам і глядачам перераховувати.
Угу.
Кожен з нас розуміє, про що я говорю. І це є ті люди, які будуть добиватися. Але я переконаний в тому, що лише в правовий спосіб. Можливо, десь будуть випадки якихось певних, скажімо, буде виявлено у військовослужбовця або набої, або озброєння якесь. Ну, я переконаний в тому, що це будуть, можливо, якісь поодинокі випадки. Але я розумію, що сьогодні серед цивільного населення в лапках завдяки бойовим діям в нашій державі знаходиться велика кількість озброєння. Але я переконаний в тому, що до цього не дійде. І не потрібно себе налаштовувати на гірше, а обов'язково на краще. Військовослужбовець бореться за мир. І він, прийшовши з війни, хоче цей мир мати тут. В своїй землі, в своєму місті, в своєму селі, в своєму районі, на своїй вулиці, в своєму будинку. Це жахіття війни, воно буде тривати ще багато часу, наслідки війни, тому що дуже багато територій заміновано. Ми будемо ці наслідки відчувати багато десятків років. Але кожен з військовослужбовців, він хоче повернутися додому в мир. Він не хоче нести війну в свою родину. Він стоїть на полі бою, щоб ту війну не допустити до себе додому.
А, ви так переконливо говорите. Очевидно, ви впевнені в тому, що ви говорите, бо ви спілкуєтеся з тими військовими, ви їх чуєте, ви знаєте, чого вони хочуть, чого вони мріють. І згідно ваших слів, я так розумію, ми можемо сподіватися, тобто український народ, я маю на увазі, що після перемоги напруга поступово буде спадати, і все-таки той довгоочікуваний мир загалом буде, ну, скажімо, поширюватися, приходити і внутрішньо, і зовнішньо, це ми будемо бачити. Правильно?
Тільки так, тільки так. І е, роль кожної церкви, роль кожної релігійної організації в тому, щоб людині давати надію, давати надію і віру в завтрашній день, що завтра буде краще. Е, людина в постійній напрузі знаходитися не може, тому що ця напруга, вона буде, градус, коли буде підніматися, це е, знову таке порівняння, це наче є музичний інструмент, який називається скрипка. Коли скрипка перевозиться, е, музиканти мене розуміють, знають, скрипалі, е, обов'язково послаблюються струни в скрипці.
Угу.
А в будь-яких смичкових, в принципі. А вже коли перед концертом обов'язково дається нота, і ти налаштовуєш свій інструмент для гри, тобто підтягуються струни. Постійно струни натягнуті бути не можуть, вони полопають. І так само і життя людини. Вона не може постійно бути в напрузі, тому що станеться якась біда тоді в людини. Це психологічні зриви або навіть, можливо, такі ситуації, які призведуть до тих критичних змін, які назад повернути вже не можна. Ось. Е, людина обов'язково, я переконаний в тому, що, що соціум з часом обов'язково він буде працювати на те, щоб цей градус послабити, послабити, послабити. Якщо ми пригадаємо <clears throat> двадцять років навіть тому, е, давайте навіть, навіть двадцять п'ять років тому, нам ніхто ніколи не закидав такий меседж, що Україна не єдина. Нас не ділив ніхто на схід, на захід.
Угу.
А вже пізніше з'явився цей меседж, що схід, захід, схід, захід, схід, захід.
Угу.
Україна, вона є одна ціла, насправді, вона є неподільна. Але ці меседжі робилися для того, щоб нас штучно роз'єднати.
Угу.
<clears throat> Тобто все робилося абсолютно для цього. <clears throat> І не потрібно сьогодні думати про те, що щось буде не так. Я переконаний в тому, що навіть завдяки засобам масової інформації ми можемо зробити те, щоб цей градус якомога послабити, послабити, послабити. В нас є всі можливі для цього способи. І кожна людина повинна займатися на своєму місці цим. Церква проповідувати мир, засоби масової інформації, висвітлювати якомога менше негативу. Тому що, відверто кажучи, інколи дивлюсь, це вкрай рідко буває, наші новини, вони всі подібні на надзвичайні новини. Начебто негативу у нас в житті немає. У нас є насправді дуже багато гарного, у нас є перемога, у нас є перемоги на фронті нашої держави, але на все потрібен час. За один день перемоги не буде.
І зусилля
Обов'язково.
від нас. Як ви говорите постійно про відповідальність. Персонально, і там, і тут, і скрізь в кожного своє.
Так.
А, ми будемо дещо відновлювати. Мається на увазі, я говорю про а, внутрішню рівновагу, спокій, десь хтось говорить про баланс. Я говорю про цілісність людини, щоб а, і фізично, і духовно, і душевно вона була цілісною, врівноваженою. Але чи можна в даний момент, в умовах тих самих новин, в умовах тих самих сирен, в умовах е, розмов, які зберігати свою цілісність? От зараз можна, щоб потім менше було відновлювати?
В будь-яких обставинах, в будь-яких умовах людина завжди може зберігати людське обличчя. Неодноразово ми про це можемо дивитися і в, в різних фільмах військових, цей період Першої світової війни, Другої світової війни. Кожен військовослужбовець навіть, він повинен зберігати у собі людське. І коли людина, ми не кажемо про релігійність, ми не кажемо про духовність, ми зараз кажемо про, про людське, про, про моральність, бодай навіть.
Угу.
Е, якщо навіть ми маємо полонених, до полонених повинне бути людське відношення. Як зі сторони.
Я уточню, пробачте, людське воно може бути таке не, не, не дуже конкретне поняття, мені здається. Чи це означає у вашому випадку, що ви говорите про цінність людини?
Згідно міжнародного правила є прописано, що таке є людське відношення. Тобто, та, ми повинні розуміти, що не можна принижувати людську гідність, не можна е, над людиною знущатися, не можна застосовувати тортури.
Поясніть, будь ласка. Угу.
Е, тобто є ряд певних е, речей, через які не можна переступати. Ось, і потрібно, згідно е, норм міжнародного права, дотримуватися, власне, оцього, цих людських відносин до людини. Ось, не потрібно переступати цієї межі, потрібно завжди залишатися людиною в будь-яких життєвих обставинах. Е, напевне, найважче це залишитися людиною, коли ти знаєш, що є та людина, яка знищила твоїх військових побратимів. І це, напевне, найважче, найважче втриматися, щоб цю людину фізично не знищити. Але в умовах війни військовий капелан, він завжди повинен нагадувати військовослужбовцям, що ти є людина, і ти повинен дати іншій людині змогу жити. Але тому що життя – це є дорогоцінний дар Божий. А до цієї людини, яка здійснила військовий злочин, повинні бути застосовані все ж таки норми права як до військового злочинця. Тобто його повинні судити трибуналом. Про це повинні пам'ятати військовослужбовці завжди.
Угу. Дякую за уточнення. Тоді повернемося, чи як зберегти цілісність, як зберегти себе, оцю людяність, про яку ви кажете.
Кожна людина, вона, власне, цю людяність зберігає по-своєму. Просто говорити з цією людиною, яка є віруюча. Для неї є ідеал, це є закон Божий, це є Слово Боже, яка звертається до Слова Божого і звіряє налаштування своєї душі зі Словом Божим. З цією людиною простіше говорити. Важче говорити з людиною, яка позиціонує себе нерелігійною людиною. Але тому в тих випадках потрібно все ж таки звертатися до цих моральних цінностей людині, загальнолюдських цінностей. Ось. І з будь-якою людиною, якби, якщо є бажання, можна завжди налагодити контакт. І будь-хто, він повинен залишитися людиною у будь-яких життєвих обставинах.
Тобто самотужки, ну це вже, ви вже відповіли на питання, це ми вже закінчимо. Самотужки можна залишатися людяним, от сам без, без, без ну, зовнішньої допомоги, щоб не до когось не звернутися.
Не завжди людина може впоратись сама.
Угу.
І тому вона може завжди звернутися за порадою до свого побратима, чи до своєї сестри, посестри, чи навіть до своєї матері: мамо, як мені краще вчинити в тій чи іншій життєвій ситуації? Як мені зберегти людське обличчя? І е, якщо є в людини бажання, але є, е, є бажання, яке би суперечило якимось, скажімо, моральним законам чи моральним переконанням, вона, е, я переконаний в тому, що все ж таки повинна зайняти сторону, сторону добра. Тому що Господь добрий до нас, до усіх. І вона обов'язково повинна обійняти, зайняти сторону добра. Вона може це зробити. Головне, щоб було бажання.
Тобто сила є, цей потенціал є зробити добро, але потрібно десь в якийсь момент навіть себе перемогти, щоб залишитись на боці добра.
Інколи потрібно зупинитися для того, щоб йти далі.
Супер. Дякую. Дякую вам, отець Даниїл. Знову дякую за вашу службу. Дякую за вашу участь в нашому подкасті. Дякую глядачам і слухачам. І просимо далі вас долучатися до доброї справи. Якщо ви чуєте те, що для вас близько, поширюйте це, цю інформацію далі, щоб і інші люди могли зберігати себе, могли приймати інших, могли поратися з цими страшними реаліями, в яких ми живемо, і залишатися людьми. А з нами був військовий капелан дев'ятнадцятої ракетної бригади Свята Варвара, отець Даниїл Тарнавський. Дякую вам щиро.
Божого благословення всім нам.
Божого благословення і охорони для всіх нас.